Привіт! Якщо ви ще не перевіряли, хто має доступ до вашого Google аккаунта, це може бути великою помилкою. Дивіться, як швидко перевірити доступ, щоб захистити свої дані. Ваш Google акаунт містить важливі дані, пошту, документи, історію пошуку. Якщо не перевірити доступ, хтось може скористатися вашими даними без вашого відома. Перше, що потрібно зробити, це перевірити пристрої, які підключені до вашого аккаунта. Для цього в налаштуваннях телефону шукаємо пункт Google, натискаємо на наш аккаунт, керувати обліковими записами на пристрої, обираємо той обліковий запис, який ви хочете перевірити. Обліковий запис Google. І в верхній панелі гортаємо та шукаємо пункт Безпека. Гортаємо вниз та шукаємо ваші пристрої. Тут ви побачите всі пристрої, на яких ви авторизовані. Якщо є незнайомі, обов'язково видаліть їх. Наступний крок – перевірити, які додатки мають доступ до ваших даних. Повертаємось назад та гортаємо вниз, і в нас є зв'язки зі сторонніми додатками та сервісами. І тут те саме, якщо ви бачите незнайомі додатки, які мають доступ до вашого аккаунта, просто видаляйте їх. Не забувайте робити це регулярно, щоб залишатися в безпеці. Напишіть у коментарях, чи знайшли ви там невідомі пристрої, та підтримайте відео лайком.